Тема уроку: Відмінки іменника. На русском языке тема звучит так. Падежи имени существительного. Ребята, вы помните, в русском языке всего шесть падежей. В украинском языке всього сім відмінків. Запам'ятайте, сім відмінків. Зараз я про кожен відмінок розкажу. Почну з першого. Називний відмінок. На русском именительный падеж. Називний відмінок відповідає на питання хто, що. Вопросы именительного падежа кто, что. Другий відмінок родовий. Родовий відмінок переводится родительный падеж. Родовий відмінок відповідає на питання кого, чого. Родительный падеж отвечает на вопросы кого, чего. Третій відмінок давальний. Давальний відмінок переводится дательный падеж. Давальний відмінок відповідає на питання кому, чому. Дательный падеж отвечает на вопросы кому, чему. Четвертий відмінок знахідний. Знахідний відмінок переводится винительный падеж. Знахідний відмінок відповідає на питання кого, що. Орудний відмінок. Творительный падеж. Орудний відмінок відповідає на питання ким, чим. Переводятся эти вопросы кем, чем. Шостий відмінок місцевий. Місцевий відмінок переводится в русском языке предложный падеж. Відповідає місцевий відмінок на питання на кому, на чому.
В українській мові є ще сьомий відмінок. Сьомий відмінок називається кличний. В переводе звательный. Запам'ятайте, кличний відмінок ні на яке питання не відповідає. Звательный падеж ни на какой вопрос не отвечает. Запам'ятайте, кличний відмінок – це звертання. Звательный падеж является ничто иное, как обращение. Запам'ятайте ці сім відмінків. Кожен відмінок має допоміжне слово. Послухайте, які допоміжні слова є у кожного відмінка. Називний є хто, є що. Родовий нема кого, нема чого. Давальний даю кому, даю чому. Знахідний знаходжу, бачу кого, знаходжу, бачу що. Орудний орудую, пишаюсь ким, орудую, пишаюсь чим. І місцевий на кому, на чому. Такого основного допоміжного слова немає. Немає допоміжного слова і у кличного відмінка. Напоминаю, кличний відмінок – это обращение. Візьмемо слово «мама». Називний є хто? Мама. Родовий нема кого? Мами. Давальний даю кому? Мамі. Знахідний знаходжу, бачу кого? Маму. Орудний орудую, пишаюся ким? Мамою. Місцевий на кому? На мамі. Кличний мамо. Обратите внимание, в звательном падеже, в кличному відмінку, є своє закінчення. Есть тоже окончание. Ваше домашнє завдання – вивчити всі відмінки і питання до кожного з них.